Вам зрозуміло, ні скажемо. Яке ваше відношення до питання про курора? Заперечую, я вже ви не визнаю. Хоча я чую про те, що а, просто обґрунтована підозра, але хочу зазначити, що а, прямих доказів моїх нема. А, конкретно, будь, а, а, наприклад, про відео. А, це, воно було влучення. Вийшло якесь відео, але я не розумію своєї причетності до цього відео. Це по-перше. Стосовно експертизи до ідентифікації особи в панамі, де було за результатами експертизи нібито визнано, що це я. На 37, перепрошую, сторінці було порівняння обличчя тієї особи в панамі і обличчя мого з суду в там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад, в мене числі, над верхній губою невеличка ямки якої там немає. Це те, що може зазначити навіть без спеціального освіту. тобто там є ще багато питань. Це, що стосується конкретного лише також, у загальних фізичних даних, на 200 історичних, написано, що від особи фананів 16-20 років. Але що абсолютно всі звіти такого віку не зазначало. Тобто абсолютно біль сказала про вік 20-25 років. особливо Один світ зазначив про те, що вік був не більше 30. Тобто я посолну віку цієї підозрюваної особи був інший за значенням світів. Але я вважаю, що в безкошті вік просто підійшли під мої дані. Це, це, це щось стосується. Також е, щодо того, що я маю досвід до зброї і тільки то я можу втік іншу кримінальну правопору. Але це зброя Тобто Фактично то, що в нас звинувачення визнає те, що прямих доказів моїх звичайності немає, і мене через це треба тримати далі підваль. Я воно свою не визнаю і потрібно будуть результату.